Всім привіт! Ми нині опять їдемо ставити камери. І се тато надивився тіктока і сяк по-крутому з вами ся здороват. Просто подивіться, з якими краєвидами ми їхали. Се тато несе всі інструменти, та тільки їх много, що ся маленько заморив. Коротше, нині кладеме чотири камери. Перша, аби видіти, хто прийшов, друга, хто пішов, трета, аби знати, ко ся встав, а четверта просто, аби била. Подув, бо бізіно подумав, що то свічка, та загадав бажання, аби ся камери скоро поклали. Ну все, дивіться, одна вже є. Ви що думали, що я лиш шутки шучу? Треба і мені щось робити, аби си на пиво заробити. А камера сама себе не прикрутить. Ну, видите, як им файно прикрутила. Ну, а тато докрутить, та й всьо, стоїть камера. Ну, дивіться, яка розумна. Де й вповісте, туди ся й покрутить. А якщо ви теж хочете мати все під контролем, то пишіть нам. Ми вам поможемо зробити все файно і професійно.